Сейчас вы увидите, как происходит мышечное тестирование на реальном клиенте. Дві руки сильні. В нормі повинна з цією ногою зігнути. Ця рука бути сильна, а ця повинна бути слабка. Давимо. Тут все сильно. Значить, ми знайшли, що це лімфосистема. Давимо ручкою вверх. І от рука, рука стала нормотонічною, слабкою. Давимо. Тримаємо ножку, давимо вверх. Не робить. Давимо вверх. Не робить. Тримаємо там ручку. Ми зараз перевіримо, зв'язана ли ця проблема з ногами, зі слабкістю ніг. Рівно. Давимо вверх. Да. Давимо вверх. Да. Тестуємо прямі м'язи живота, прес. Тримаємо ножки, давимо вверх. Не давиться. Ми знаємо, де причина. Якби кладемо ручку сюди. Одною рукою. Тримаємось. Якщо тут, повірте, будете тримати. Тримаємо ножки, давимо вверх. А проблема в лімфосистемі. Я протестував, виявилося, що м'яз асоційований е- шлунку і печінці не працюють. Тиснемо сюди. Окей. Тиснемо сюди. Я потрогаю печіночку, посміщаю її. Тиснемо сюди. Ні. Сюди штовхнемо. Тиснемо. Ну так, не кидаємо руку, я заканчиваю тест. Давимо. Давимо. Как вам? Ми проробили лімфосистему. Дивимось, восстановило нам це тонус м'язів чи ні. Тримаємо ножку, давимо вверх. Майже всім вісом. Тримаємо. Тримаємось ручками. Дивимось прес. Тримаємо ножки. Тримаємо. Давимо вверх. Ну, как бы. Так, восстановилось тут. Що у нас? У нас не працювався квадратно-поясничний м'яз з лівої сторони. Давимо двома ножками сюди. І тут все включилось. І що у нас? Желудок. Тримаємо. Давимо сюди.
Отлично, на всякий випадок з іншої сторони. Давимо. Все вімкнулось. А ну печіночку. Якщо, якщо проблема двостороння, ну точніше не так. Якщо проблема внутрішнього органу, то м'язи слабкими стають з двох сторін. Тиснемо сюди. Ну, так у нас и печеночка стала на место. Ну-ка, эту ручку. Тиснемо сюди. Так. И примерно так происходит э, поиск первопричины всех проблем через мышечное тестирование. Все проблемы мы поубирали. В данном случае эта лимфатическая система была в основном нарушена и разрушила все мышцы. Плюс поставили органы на место. Плюс в конце проработали триггерные точечки. Человек пришел с болью в крестце, в пояснице. Вот так вот у нас не работает часть мышц, мы даже об этом не догадываемся. Другие мышцы выполняют функции этих нерабочих, перенапрягаются, начинают болеть, начинают нас перекашивать, зажимаются нервы в позвоночнике, в мышцах, и все болит. Все устранили. До новых встреч.